Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». За даними Міністерства охорони здоров'я України, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року кількість людей, які звертаються по психологічну допомогу, збільшилася на сім відсотків. Стреси через війну збільшують кількість тих, хто потребує психологічної підтримки і у Хмельницькому. Де її можна отримати, розкаже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Вітаємо в нашій студії.
І я вас вітаю.
Тож, почнімо з того, що система надання фахової психологічної допомоги у Хмельницькому розширюється. Чи це є вимогою часу, адже зараз через війну психологічної підтримки потребує і цивільне населення, і військові?
Війна сприяла тому, що в свідомості людей помінялось відношення щодо психічного здоров'я. Якщо раніше ми говорили про психічне здоров'я, всі вважали, що це якісь психічні захворювання, це скарженці, як звучить десь страшно, тобто була така стигма. Зараз люди розуміють, що психічне здоров'я, воно є в кожного, і під час воєнного стану воно в такому напруженому стані, в одного більш стійкіше, більш збережене, в іншого по-іншому, але практично в кожного воно змінилось. І хочу сказати, що коли ми говоримо про психічне здоров'я, дехто думає, що це стосується в першу чергу військовослужбовців, ветеранів війни. Так, це правильно, вони в першу чергу, тому що вони були на передньому краї, вони багато бачили те, що впливає на їхнє здоров'я, але це стосується і всіх решту. Тобто періодичні тривоги, сирени, які звучать навіть без прильотів, вони впливають на нашу психіку. Діти, які під час попередніх війн не було інтернету, вони, можливо, щось бачили, як щось пролітає і більше нічого, інформацію не володіли, то зараз інтернет, соцмережі, вони поширюють багато різного, і це теж впливає на психіку дітей. Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, які залишили свої домівки, можливо, своїх рідних десь там і приїхали до нас, це так само е, впливає на психічне здоров'я. Ті люди, які виїхали за кордон, які кажуть, що от, можливо, їм там добре, бо, бо в них нема прильотів, в цьому плані дійсно так, але в плані психічного здоров'я вони теж хвилюються за своїх рідних, за своїх близьких, за своє житло, можливо, хтось. Тобто тут різні переживання, але і на них це також впливає. Тобто відновлення психічного здоров'я потребує практично кожен.
Хтось може займатися таким самолікуванням психічного здоров'я, але для цього треба навчитися і володіти спеціальними методиками, а комусь треба звернутися до фахівця.
Ну, першочергово ми звертаємося до сімейного лікаря. Нині він е, має таку можливість надавати психологічну допомогу. Чи це входить у компетенції сімейних лікарів?
Ну, як на мене, то будь-який лікар має бути трошки психологом. До нього приходить пацієнт своїми е, скаргами, своїми турботами, і лікар має в тому розібратися. І це теж психологічно. Не завжди, не кожен лікар підготовлений до кожної ситуації, через те наші сімейні лікарі, вони дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка пройшли навчання на спеціальних курсах по наданню, назвемо це, першої психологічної допомоги. Тобто людина, яка не потребує втручання кваліфікованого психолога, кваліфікованого психотерапевта, можливо, навіть кваліфікованого психіатра, та людина, яка цього всього не потребує, вона може звернутися до сімейного лікаря, і той дасть якісь поради, можливо, навчить найпростішим прийомом е, володіння собою, е, зміцнення свого психічного здоров'я. Наші сімейні лікарі до цього готові.
Центр психічного здоров'я е, працює при поліклініці номер два. Розкажіть про специфіку роботи цього центру, яка мета його створення, які фахівці там працюють і чи можна тут отримати психологічну допомогу е, тільки от індивідуальні консультації, чи це консультації сімейні, е, можливо, навіть для колективів?
Так, у нас на, на базі другої поліклініки вже е, більше шести років працює Центр психічного здоров'я. Він створювався ще тоді, коли про психічне здоров'я говорили менше. У нас там працює лікар-психіатр, у нас там працює психолог, ну і психіатр володіє е, кваліфікацією психотерапевта. Звернутися можна будь-кому. Е, можливо, якщо там черга, то перевага все-таки надається військовослужбовцям. І в плані того, чи це будуть індивідуальні заняття, чи це будуть групові, сімейні, ну це вже вирішує лікар. Він, можливо, навіть якщо мова йде про якісь проблеми в сім'ї, то можуть провести окремо сеанси там з чоловіком, окремо з дружиною, потім, можливо, і, і разом. Тобто варіанти є різні, але це вирішує вже фахівець.
А з якими психологічними розладами нині можна звертатися до психолога?
Та будь-які тривоги, панічні атаки, депресії, спектр дуже широкий, будь-яке порушення, яке людина відчуває, що їй некомфортно, з цим можна звернутися в першу чергу до свого сімейного лікаря, а потім, якщо потрібно, то в центр психічного здоров'я.
Нещодавно на Житецького двадцять два відкрився центр ментального здоров'я. Яка мета відкриття цього закладу, чим він відрізняється від центру психічного здоров'я при поліклініці номер два і взагалі як він має діяти, яку тут допомогу надають?
Ну, в принципі, по спектру допомоги він не відрізняється нічим. Він відрізняється, можливо, трошки по е, категорії відвідувачів, тому що якраз на Житецького у нас знаходиться реабілітаційне відділення міської лікарні, і е, там е, фахівці Центру психічного здоров'я, вони надають допомогу як амбулаторним пацієнтам. Це, в принципі, вимога Міністерства охорони здоров'я, вимога Національної служби здоров'я України. Але вони одночасно надають допомогу і тим пацієнтам, які знаходяться на стаціонарній реабілітації, відділенні реабілітації. Оцим відрізняється. В принципі, іншої такого якихось відмінностей немає. Хочу сказати, що у нас ще є дуже амбітні плани, але вони потребують великих капіталовкладень. Ми хочемо, ми не хочемо, ми вже в процесі створення Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів в селі Головчинці. Міська лікарня наша придбала базу відпочинку, стару, частково закинуту. І ми вже створили генеральний план цієї території, ми створили ескізний проект, яким ми бачимо цей реабілітаційний центр. Зараз на етапі створення проєктно-кошторисної документації по окремим приміщенням ми плануємо запустити його в дві черги. В першу чергу це саме те, що стосується психічного здоров'я, де з нашими ветеранами, можливо, з їхніми сім'ями будуть займатися психологи, психотерапевти. А як друга черга, це буде ще й фізична терапія, ерготерапія, тобто медична реабілітація.
Тобто в цьому центрі в Березі Надії можна пройти окремий курс психологічної реабілітації, чи це буде як складова фізичної реабілітації?
Ми говоримо про два різних центри. Берег Надії – це в першу чергу це рекреаційний центр, але при якому працює е, медична і е, психологічна реабілітація. А ми говоримо про наш центр психічного здоров'я, е, охорони, охорони здоров'я, тому що Берег Надії це відноситься до соцзахисту. І е, там можуть відпочити, е, релаксувати, зняти якусь напругу, поспілкуватися з фахівцями, позайматися на фізичних тренажерах. А все-таки центр психічного здоров'я, який на етапі створення, це буде таким більше лікувальним закладом.
Чи існують нині в місті центри психічного здоров'я для дітей, от ті, безпосередньо для них?
Так, можливо, це не можна назвати прямо центром, але в нас в міській дитячій лікарні і в поліклініці, і в стаціонарі працює така досить потужна команда із психіатра дитячого, і психологи, психотерапевти, і ті діти, які знаходяться і на стаціонарному лікуванні, і якщо вони потребують амбулаторної допомоги, вони можуть її отримати.
А в міській лікарні також працюють психологи, вони, зокрема, працюють з військовими, які там лікуються. Розкажіть більше про їхню роботу. Це як складова реабілітації після травм?
Ну, це і складова реабілітації, це і складова лікування. Дійсно, прерогатива – це військовослужбовці, які доліковуються, які проходять реабілітацію. Дуже часто вони не мобільні. Це різні травматологічні ушкодження, яким потребують і оперативних втручань, тому вони не можуть самі звернутися до когось, тоді психолог приходить до них. І, і тут питання е, чисто індивідуальний підхід, індивідуальна робота, ну і етапність. Тобто вони починають біля ліжка пацієнта, потім, коли він переходить в реабілітаційне відділення, там вже працюють фахівці Центру психічного здоров'я. Зараз е, прийнято ще вживати слово ментальне здоров'я, я кажу психічне, тому що це слово е, українське, це наше рідне. І коли говорять е, про ментальне здоров'я, не, не всі розуміють, про що йде мова. Але оця етапність, оця тяглість від ліжка і аж до, до амбулаторного, тому що, можливо, після реабілітації, коли людина виписується з реабілітації, виписується з стаціонара, вона може приходити амбулаторно і отримувати амбулаторну психологічну допомогу.
Чи є ще в місті потреба відкривати нові центри психічного здоров'я, окрім як от «Берег надії», можливо, ще потребують нових?
Потребують, і ми над тим працюємо. Крім того, якщо ну, буде неправильно казати про те, що ми говоримо тільки про міські лікувальні заклади, є багато громадських організацій, які надають психологічну допомогу різним верствам населення. Є заклади соціального захисту, соціального спрямування. І, в принципі, от всі працюємо над одним, над зміцненням психічного здоров'я населення.
Чи нині відчувається у Хмельницькому брак фахівців-психологів? Для того, щоб відкривати нові медичні заклади, психологічні центри, потрібно було перекваліфіковувати, навчати наших спеціалістів.
Ну, в плані психологів нам їм, їх не бракувало ніколи, але е, навчатись потрібно, тому що до нас звертаються зовсім інші категорії е, пацієнтів чи відвідувачів. Це і ті, які перенесли полон, перенесли тортури, і це специфіка роботи психолога. Не кожен психолог зможе з цим працювати, але такі фахівці у нас є, вони навчаються, вони е, підвищують свій рівень і, як правило, всі кваліфіковані.
На початку ви вже трохи про це сказали, але все ж вдалося переконати хмельничан, що турбота про своє психічне, психологічне здоров'я – це так само необхідно, як і турбота про наш гарний фізичний стан.
Думаю, що так, можливо, не всіх, але про те, що кількість людей, яка звертається до психологів, зростає. Ви теж на початку сказали, що на сім відсотків виросла відвідуваність, ну то загалом по Україні, але в Хмельницькому приблизно так само. Тобто все більше людей звертаються до психолога за медичною допомогою. Ну, і психологічною, я би сказав, навіть не, не медичною, психологічною допомогою. І, в принципі, в усьому е, світі е, прийнято про те, що е, будь-яка стресова ситуація, емоційне вигорання, ще щось, потрібно звертатись до психолога. І ми на цьому шляху теж.
А як лікар, порадьте, за яких симптомів перших потрібно звернутися до психолога, щоб не ускладнювати ситуацію?
Я вже десь говорив про те, що якщо людина почуває себе дискомфортно, в неї порушення сну, в неї якесь порушення настрою, зниження працездатності, такі тривоги, паніки, ще щось. В першу чергу звернутися до сімейного лікаря, а він далі вже визначить, треба або він справиться сам, або направить до психолога, психотерапевта в невеликій кількості випадків, але потребується і втручання психіатра.
Чи нині в місті можливі консультації психолога телефоном? Адже дехто соромиться і бажає конфіденційності.
Ну, така можливість є. У нас є гаряча лінія при Центрі соціальних служб п'ятнадцять п'ятдесят, де працюють цілодобово така гаряча лінія. Тобто я коли говорив про команди, про те, що різні сфери залучені, Центр соціальних служб таку допомогу надає. Крім того, є загальноукраїнські гарячі лінії, які працюють, які можна знайти в інтернеті, з якими можна поспілкуватись. Ну, але живе спілкування з психологом завжди краще. Зрозуміло, що не в всіх випадках можна підійти і поспілкуватись очі в очі, але, але це краще, ніж по телефону. Тому що все-таки і поведінка хворого, хворого, не завжди це хворий, але це може бути і здорова людина, але з якимись от такими е, потребує допомоги. Тобто і його погляд, і його поведінка, і його позиція навіть в кріслі. Тобто візуально це спеціаліст може оцінити. По телефону оцінюються тільки скарги, голос і тому подібне.
А є якийсь обмежений термін роботи з психологом, чи це може стати ем, такий тривалий період, і як от до сімейного лікаря ми можемо звернутися в будь-який час, так само людина може до свого психолога в будь-який час звернутися?
Ну, в принципі, так. Але це все індивідуально. В будь-якому випадку це індивідуальний підхід до кожного. Коли ми говорили, що комусь достатньо сімейного лікаря і, можливо, навіть однієї бесіди з сімейним лікарем, а комусь е, потрібні цілі курси психотерапії, які, можливо, десь потрібно через якийсь час повторювати. Тобто це чисто індивідуально, і це вирішує, е, по-перше, і сама людина, вона відчуває, чи їй допомогло, чи їй потрібно продовжувати далі. Ну і це вирішує фахівець.
Ми вам дякуємо за інформативну розмову. Бажаємо вам і нашим глядачам бути ментально здоровими. До наступних зустрічей!